Сьогоднішнє наше тренування провела наша колишня випускниця, учениця Альона Федосенко. Альона прийшла в спорт в 10 класі, тобто у віці, в якому вже гімнастику вважається запізно. Але вона дуже талановита і разом з тим наполеглива і працьовита. І завдяки цьому досягла значних успіхів у спорті. Після школи Альона навчалася в Київському політехнічному інституті на факультеті фізичного виховання та спорту і продовжувала займатися спортивною аеробікою. Зараз вона разом з чоловіком працює тренером команди спортивного клубу «Технофіт», що у місті Вишгород. Має звання майстра спорту, а також кваліфікацію судді міжнародної категорії. Має дуже талановиту донечку Марію, яка є кандидатом у майстри спорту і є членом збірної команди України. Вихованці Альони неодноразово успішно представляють Україну на чемпіонатах Європи. Уже більше 20 років, як Альона випустилась, та вона завжди цікавиться нашими спортивними справами, допомагає порадами, професійними навичками, а також матеріально. Так, сьогоднішнє тренування є дуже корисним і мотиваційним для наших юних спортсменів. Це в нас вже друге таке тренування, і плануємо по можливості проводити ще такі майстер-класи, долучивши до цього ще і вихованців Альони. Такі тренування для моїх дітей є перейняттям досвіду та мотивацією від сильніших спортсменів. Дуже дякую Альоні за її відкритість і завжди щиро радію її успіхам, досягненням. І дуже пишаюся нашою ученицею.
Я вдячна своєму тренеру, першому тренеру Наталії Валентинівні, яка побачила в мені потенціал, можливо, з руками і ногами забрала до себе вже в досить дорослому віці, в 9 класі вже гімнастикою не займається. Але ні, Наталія Валентинівна сказала: ти можеш, давай. Мало того, вона і гроші шукала, і все максимально робила, щоб тільки просто я тренувалась. Я, звичайно, дуже щаслива знову зараз бути в своїй рідній школі. Тому я завжди щаслива тут бути і, не знаю, все згодна зробити, аби цих і діток підняти, допомогти. Да, я буду щаслива, якщо вони будуть також в збірні. В час війни саме діти дають оцю енергію, вони мотивують і вони дають сили, дають, не знаю, не впасти в якусь там, в паніку, а таку рішучу якусь силу боротися, йти далі. Ну, ось так.